Друзяки, всім привіт! Ось он я. Ось. І знову ми на кухні, знову з нашими огірками. Я вже, може, вам надоїв з цими огірочками, але все-таки. Ось у нас є такі огірочки. І зараз будемо їх робити ми в трьохлітрові баночки. Ось. Вони будуть такі у нас, як бочкові. Ось. Для цього ми беремо баночки помиті. Ось, беремо листя хріну на дно. Ось так. Ось беремо шапочку окріпа на дно. Листочки смородинки. Ось, ну, 3-4. Так. Друзі, тепер беремо ми часничок. Ось, 3-4 зубчики. Невеличкі, візьмемо 5. Часничок ріжемо, говорю вам зразу, тому що від цілого часника нема ніякого ефекту. Ось, 3 поріжемо, а остачу будемо зверху дорізати. Так, беремо перець духмяний. От 4 штучки я сюди кидаю. І суміш перців беремо. Так теж штучок 6-7 разного перчика сюди. Так. І тепер, друзі, беремо ми, наложуємо сюди наші огірочки. Ось. Так що рука в мене не влазить у баночку, будемо старатися накласти так, щоб було ровненько. О, так добре ляхай лежить уже. Так. Ось так. Огірочки получаються хрумкі.
Ось. Дуже смачненькі, перепровірено вже. Закатуватися вони будуть кришечкою желізною, не пластмасовою. Ось. Я завжди обрізаю попки огірочку. Ось. Зараз я наложу, а потім вам включусь і покажу, що ми будемо робити далі. Так, друзяки, наклали ми наш огірочки. Вийшло у нас дві баночки. Ось одна, ось друга. Так от. Тепер беремо сюди ще от зверху часничка, скришимо ще. Так, ще докришимо ту, що ми не докришили, 2-3 зубчика. В одну, в другу. Ось так. Тепер беремо горчичний порошок. Можна брати горчицю у зернах. Я не знайшов у себе у зернах, знаю, що була, але де, не знаю, де я її подів. Можна брати і таку горчичку. Беремо на кожну баночку 3-літрову, не повну столову ложечку. Чуть більше половинки. Ось так. Так, друзі. І 3 столові ложки без горки солі. Ось такі от. Раз, два, три. І також сюди. Раз, два, три. Так. Ось і все це заливає холодною водичкою. Водичка у нас джерельна. Заливаємо. Так, щоб аж через верх водичка пішла. Ось.
Отак от, щоб через верх аж водичка у нас пішла. Так. І зверху ще ложимо отак от по листочку смородинки. Можна хріна покласти. Що у вас є? Я ложу отак. Типа як закриваю. Закриваємо кришечкою. Ось. Добре розколатуємо. Ось. Ось так добре розколотали. І троє суток ставимо його в сторону. Вибачайте, телефон. Так, друзі, вибачаюся. Ну, мамі треба відповідати. Бо будуть нерви, самі розумієте. Отак от. Зробили, троє суток, оставляємо. Через троє суток покажу, що ми будемо далі з ними робити, з цими огірками. От. А поки що ось. Відправляємо їх сюди на землю. Ось, хай стоять. От так. Опа. О. Всім пока. Так, всім привіт знову. Пройшло троє суток. Наші огірочки постояли. І ось ми вже злили розсольчик сюди, отакий от він мутненький. Зараз ставимо, доводимо його до кипіння і заливаємо сюди і закатуємо желізною кришкою. Ось. Так що отак от. І відправляємо у підвал. Це виходить типу малосольні огірочки у нас. Так що, кому цікаво, всім рекомендую, робіть, експериментуйте, пробуйте, смакуйте, лайки, коментарі і всім смачного.